Це пором до Придністров'я, проросійського сепаратистського регіону на східному березі річки Дністер у Молдові. Для п'яти сіл Придністров'я, що знаходяться під управлінням Молдови, цей пором є єдиним сполученням з рештою Молдови. Хоча ці села повністю розташовані в межах Придністров'я, вони все ще перебувають під юрисдикцією центрального уряду Молдови в Кишиневі з моменту закінчення Придністровської війни в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Пором, який курсує кілька разів на день, є рятівним колом для селян, які часто почуваються забутими у своєрідній нічийній землі. шістдесятидев'ятирічний Георге Колун живе в селі Кочієри, одному з п'яти анклавів, що знаходяться під управлінням Молдови. Колун везе нас на своїй старій ладі радянського виробництва до Василівки, ще одного молдовського села, розташованого за двадцять кілометрів звідси, дуже близько до українського кордону. Він каже, що останніми роками там майже не було журналістів. Населення Василівки становить близько ста осіб. Більшість жителів села – літні люди, які залишаються вірними уряду в Кишиневі протягом останніх трьох з половиною десятиліть. Дорога тут нерівна, повна вибоїн та бруду. Вулиці безлюдні, за винятком невеликої зграї гусей. Є кілька порожніх напівзруйнованих будинків. Час тут зупинився. Агафія все своє життя прожила у Василівці. Попри тривалу посуху цього літа помідори в її саду дозріли. Вона консервує їх на зиму.
Dar ei sărăcie.
Тут бідність. Вони обіцяли.
Parcă mi-a spus că noi suntem satul ăsta micuț, auziți?
Це село маленьке, розумієте, ми єдині, хто на боці Молдови.
Suntem numai noi cu Moldova, așa e tot Transnistria, P M R se numește.
Тут все навколо – це Придністров'я, вони називають його Пе Ем Ер.
Și America să ne ajute cu ceva în părțile astea, măcar dacă am rămas și moldoveni cum am fost, dar nu ne ajută nimeni, nu ne dă nimeni nimic.
І ми думали, що вони нам якось допоможуть, хоча б тому, що ми залишилися молдаванами, якими ми завжди були. Але ніхто не допомагає, ніхто нам нічого не дає. Ти живеш з того, що сам вирощуєш і робиш.
Trăiești din ce muncești și poți pe ce trăiești, dar așa nu, nu-ți dă nimic din...
У Василівці немає школи, також немає сільради і навіть продуктового магазину, лише невеликий медпункт. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну місцеві жителі часто скуплялися в Україні. Після вторгнення це стало неможливим. Крім того, Україна вирила окопи вздовж кордону, щоб зупинити можливе просування Росії через Придністров'я. Це означає, що для того, щоб купити звичайний буханець хліба, селянам доводиться їхати в Придністров'я. А для більших покупок треба здійснювати сорокакілометрову подорож туди й назад, яка включає переправу на поромі на контрольовану Молдовою територію. Як і Агафія, решта селян виживають за рахунок сільського господарства, вирощування овочів та розведення худоби.
Eu aș zice cu toți trebuie să ținem relații bune, pentru că trebuie să trăiești, dacă trăiești azi bine cu toți, păi și aici din partea celor aici, din partea asta, dar trebuie să ținem și o Moldovă, și Moldova, țara noastră cum a fost Moldova, așa și Moldova.
Я б сказала, що ми повинні мати добрі стосунки з усіма, бо нам потрібно вижити. Але ми повинні зберегти єдність Молдови, Молдови, нашої країни. Молдова повинна залишатися такою, якою вона завжди була. Не перетворюйте мене на румунку.
Nu și român cum o fac, și ăla, sunt moldovan, moldovan și până cum și-am fost.
Я молдаванка, так? Тоді я залишуся молдаванкою, якою я завжди була.
Că
Життя в Кочієрах, селі трохи більшому за Василівку та ближчому до Кишинева, трохи краще. Георге Колун каже, що ситуація в регіоні завжди була напруженою і що люди сподіваються на більшу підтримку з боку молдовської влади.
Tot câteodată stai pe gânduri că nu știi ce o să fie ziua de mâine, cum evenimentele derulează statul vecin, Ucraina.
Іноді ти просто зупиняєшся і розмірковуєш, бо не знаєш, що може принести завтрашній день, як розгортатимуться події в сусідній Україні.
Pentru că aici sunt, staționează trupele, contingentul ăsta rus care e la Tiraspol și când o armată, un contingent, o armată străină pe teritoriu și la hotare război, e o situație,
Тому що тут є війська, російський контингент, розміщений у Тирасполі. А коли на твоїй території знаходиться іноземна армія, а за кордоном йде війна, це крихка ситуація.
o situație șubredă.
Незважаючи на численні раунди переговорів між Молдовою, Придністров'ям та Росією, ситуація в Придністров'ї залишається незмінною та застиглою в часі вже понад тридцять років. За словами Іона Маноле, директора Кишинівської асоціації «Промолекс», яка захищає права людини та демократію, Тирасполь, столиця сепаратистського регіону, не зацікавлений у допомозі людям у цих селах.
Regimul de la Tiraspol nu-și dorește ca aceste localități să supraviețuiască, pentru că sunt în mare parte populate de, de etnici moldoveni.
Режим у Тирасполі не хоче, щоб ці села вижили, оскільки вони переважно населені етнічними молдаванами. Тому вони хочуть, щоб ці люди були асимільовані, переселені до Дубосар чи Тирасполя, або просто взагалі покинули регіон.
Respectiv, acești etnici nu trebuie asimilați, trebuie aduși la Dubăsari sau la Tiraspol sau, de ce nu, să părăsească în general regiunea.
Це мета режиму, щоб ці села, розташовані прямо посеред Придністров'я, зникли.
Deci asta ar fi scopul regimului, ca să dispară aceste localități care sunt exact în mijlocul regiunii Transnistriene.
Георге Колун переконаний, що єдиний спосіб вирішення конфлікту – це вступ Молдови до Європейського Союзу, що, на його думку, одного дня таки станеться.
Alt curs eu n-al văd.
Я не бачу іншого шляху, і багато інших також його не бачать.
Poate lumea tot n-al vede, pentru că acolo e trai decent, acolo e democrație adevărată, acolo cetățeanul află liber, e protejat.
Бо там гідне життя, там справжня демократія, громадяни вільні та захищені. Це майбутнє Молдови. Майбутнє Молдови не в тому, щоб озиратися назад.
Asta e viitorul Moldovei. Viitorul Moldovei înapoi nu se vede.
Хоча будь-які рішення щодо їхнього майбутнього будуть ухвалені ще не скоро, жителі цих адміністрованих Молдовою анклавів у Придністров'ї не мають іншого вибору, окрім як продовжувати своє життя в нинішніх умовах. Поки за кордоном в Україні триває війна, вони чіпляються за надію, що попереду їх чекає краще майбутнє і що історія, врешті-решт, стане на їхній бік.